Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – навчання в інтернеті. Сьогодні ми розглянемо і дізнаємося, що таке навчання онлайн. Ознайомимося з електронними освітніми ресурсами, які можна використовувати для навчання, та будемо пробувати створювати закладки для обраних веб-ресурсів. Наш з вами словничок юного інформатика поповниться терміном «електронні освітні ресурси». Як завжди, розпочнімо із розумової розминки відгадувати загадки. Загадка перша. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Як ви думаєте, про кого говориться в цій загадці? Відповідь пишіть в коментарях. А якщо вам складно відгадати, от вам підказка, і я думаю, ви вже всі зрозуміли, що це, звичайно, кінь. Наступна загадка. Сивий віл випив води повен діл. Складна загадка, так відгадати її досить складно. Якщо ви відгадали і написали відповідь в коментарях, то ви великий молодець. Але от вам підказка, і тепер, я думаю, за цією підказкою ви, звичайно, вже здогадалися, що це туман. Коли хочеш ти читати, то мене повинен знати. А коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Можна було б відповісти, що це алфавіт. А алфавіт з чого складається? З чого утворюються наші слова? Вірно, от вам підказка, і, звичайно, це букви, літери. Молодці. Наступна загадка. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Я думаю, ви швидко відгадаєте і скажете, що, звичайно ж, це професія, пов'язана з лікуванням, і це людина-лікар. Молодці. Добре, впоралися. А тепер давайте поговоримо про сьогоднішню тему, про навчання онлайн. Як ви розумієте, вислів видатного українського філософа Григорія Сковороди «Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче». Як ви думаєте? Напевне, що цим висловом Григорій Сковорода хотів сказати, що навчатися завжди буде корисно у будь-якому віці, чи вам 7 років, чи вам 15, чи вам 60 років, навчатися – це не соромно, навчатися – це престижно. В інтернеті можна знайти багато потужних освітніх ресурсів, які допоможуть нам зробити процес навчання цікавішим. За їх допомогою кожна допитлива дитина, людина може поглибити і перевірити свої знання з різних сфер діяльності. Давайте згадаємо та поміркуємо, яких засобів навчання онлайн ви користувалися. До прикладу, в нас зараз дуже часто відбувається дистанційне навчання. Напишіть в коментарях, за допомогою яких ресурсів, до прикладу, у вас у класі проходить дистанційне онлайн навчання. У нас це, до прикладу, Google Meet онлайн уроки, а також спілкування за допомогою того самого Viber. Який у вас інтернет-ресурс використовується, напишіть, будь ласка, в коментарях. А доки ви пишете, я вам розповім ще про електронні освітні ресурси, які поділяються на певні напрямки. От, до прикладу, ми бачимо зображення, в якому є 6 напрямків поділу електронних освітніх ресурсів. Це електронні бібліотеки, які містять велику кількість різних книг. Віртуальні школи, в яких ми отримуємо домашні завдання, бачимо свої оцінки, результати навчання. Аудіокниги та відеоуроки, які дають можливість нам слухати та переглядати в цікавому форматі різні заняття. Електронні підручники, які дають нам можливість не носити з собою важкі підручники, а взяти, до прикладу, планшет, відкрити планшет, відкрити потрібну сторінку і переглянути її вміст. Електронні тести для перевірки знань та електронні словники, які допомагають вивчати інші мови. Електронні освітні ресурси містять навчальні пізнавальні матеріали з різних тем в електронному вигляді. Це можуть бути тексти, зображення, аудіодоріжки, відеоролики. Ці ресурси мають зручну систему пошуку і часто є інтерактивними, тобто працюють у режимі діалогу з користувачем. Робота з певними ресурсами може передбачати обов'язкову реєстрацію, під час якої потрібно вносити свої особисті дані та придумувати пароль. Розглянемо, яких же правил обов'язково потрібно дотримуватися, щоб не втрапити в халепу при реєстрації на таких ресурсах. Перше, це якщо ви працюєте без керівництва вчителя, краще користуватися вигаданим ім'ям, так званим ніком.
Друге правило – створюйте такий нік, щоб він не ображав інших користувачів. Третє. Не надсилайте особисті дані без дозволу батьків або рідних. І взагалі, коли реєструєтеся, краще хай хтось із дорослих з вами буде присутній під час реєстрації. Четверте. Створюйте пароль, використовуючи літери й цифри. І п'яте. Запам'ятайте свій пароль і нікому його ніколи не передавайте. Давайте з'ясуємо, чи правильно заповнено форму, до прикладу, реєстрації на ось такому сайті. Ім'я їжачок, прізвище лісовичок, країна Україна, адреса електронної пошти і пароль. Також присутнє фото. Як ви думаєте, все вірно записано? Кожен з вас, хто уважно придивиться, побачить, що немає позначки статі. Якщо ця реєстрація здійснюється на сайті, недоступному вчителю для контролю, то в такому випадку все вірно зроблено, тому що вказано нік, а не справжнє ім'я. І невеличка довідочка. Отримати відповіді на різноманітні запитання допомагають електронні енциклопедії, над якими зазвичай працюють фахівці та вчені. Але одна з популярних електронних енциклопедій Вікіпедія, вона є відкритою. Що ж це означає? Це означає, що кожен її користувач може створювати повідомлення або редагувати їх вміст. Тому матеріали Вікіпедії не завжди можуть розповідати правдиву інформацію. Ви вже вмієте знаходити інформацію в інтернеті. Як повернутися до сайту, до прикладу, якщо або веб-сторінки, якщо цей веб-сайт або веб-сторінка нас зацікавила і ми хочемо її переглянути ще раз. Звісно, можна записати в блокнот або в зошит адресу цього сайту. Але адреси бувають такі довгі, що дуже легко припуститися помилки і втратити цей сайт назавжди. Давайте згадаємо, а чим зручно користуватися, щоб легко знайти необхідну сторінку, до прикладу, в книжці. Що ми тут в книжку кладемо, щоб легко потім повернутися до цієї сторінки, або не загубити, де читаємо? Вірно, закладку. Для швидкого доступу до певних веб-сторінок теж можна використовувати закладки. Вони зберігають посилання на ці веб-сторінки.
Клацнувши на закладку збережену, ви відкриєте і відразу опинитеся на відповідній веб-сторінці. У вікні веб-браузера міститься спеціальна панель закладок, до якої ви можете додавати свої закладки, які хочете розмістити. Так, до прикладу, у браузері Google Chrome ви можете додати закладку за допомогою кнопки з адресного ряду. Переглянути свої закладки можна за допомогою команди меню, що відкривається кнопкою налаштування браузера. Давайте розглянемо зображення нижче. Які об'єкти вікна браузер ви вже знаєте? Знайдіть об'єкти для роботи із закладками. Так от, перша одиничка – це наша панель закладок. На ній ми бачимо розміщені закладки, збережені нами у цій ніші. Вище двієчкою ми бачимо адресу сайту і поруч є таке зображення зірочки, яке означає, чи є закладка на цей веб-сайт, чи немає. Якщо зірочка зафарбована повністю, то це значить, веб-сайт має закладку. Якщо лише контур зірочки, то закладки немає. І три крапочки – це можливість налаштування браузера і відповідно налаштування закладок. У деяких браузерах використовують візуальні закладки, мініатюрні зображення веб-сторінок. Особливо в браузері Google Chrome автоматично розміщується зображення веб-сторінок, які користувач відвідує найчастіше. Там можна розмістити до 10 таких мініатюрних зображень веб-сторінок. Також не забувайте, що кожні 10-15 хвилин роботи за комп'ютером ми робимо фізкульт-хвилинку. Встали, поприсідали, зробили розминочку, оченятами покліпали, щоб наш організм трішки розімнявся. Також можна зробити харчову перерву, сходити випити чаю, з'їсти бутерброд. Тобто 5-10 хвилин відпочиваємо від роботи за комп'ютером. А потім повертаємося до комп'ютера і продовжуємо. І наше наступне завдання – це спробувати створити вкладку на комп'ютері. Для цього запустіть браузер за вказівкою вчителя, завантажте пошукову систему Google або іншу та Здійснити пошук сайтів для дітей. Виберете серед отриманих посилань два, перейдіть за ними, ознайомтеся із сайтами, створіть для кожного закладку. Для цього натискаємо кнопку зірочка, вибрати додати закладку, відредаговуємо назву нашого сайту, місце, де буде зберігатися наша закладка от панелі, і натискаємо Готово. Закриваємо вкладки, відкриваємо сайти, скориставшись закладками. Завершуємо роботу з браузером. Про успіхи виконання цього завдання пишіть в коментарях. Також я пропоную зараз переглянути, як це можна швидко здійснити, як це і виконував би я. І разом зі мною здійснити створення такої закладки. Так, до прикладу, от у мене відкрита головна сторінка браузера. Бачите, вгорі знаходиться панель закладок, внизу також під кнопкою, під полем пошуку, і знаходяться додаткові закладки, які найчастіше використовуємо. Введемо в пошуку, до прикладу, Пізнайко. Відкриємо журнал «Дитячі журнали Пізнайко». От ми його бачимо, головну сторінку, і створимо для цієї головної сторінки закладку. В правому верхньому куточку поруч із в рядочку з адресою є позначка «Зробити закладку для цієї вкладки». Натиснемо її, відкривається меню, де запитання. Закладку додано, назва «Дитячий журнал Пізнайко» я так і залишу, папка «Школа». Готово. Тепер відкрию нову вкладку і для того, щоб відкрити мої закладки, меню, обираємо закладки і списки. І тут є перелік списків. Я оберу диспетчер закладок. Це загальний перелік закладок. Зліворуч знаходяться папки. От моя папка «Школа», в якій я обираю потрібну мені закладку, і тут її можна змінити. Якщо ми хочемо відкрити закладку, натискаємо або в панелі закладок «Усі закладки» і обираємо нашу папку потрібну закладку, або ж інший спосіб – це натискаємо головне меню, наводимо закладки список, і в цьому списку будуть ваші закладки, які ви додавали. В моєму випадку тут закладок дуже велика кількість, вони Я багато чого зберігав. І от в кінці, до прикладу, інші закладки, закладка «Дитячий журнал Пізнайко». Таким способом я відкрив збережену закладку. А ви напишіть, чи вдалося вам створити закладки в себе на своєму комп'ютері. Завершити наш з вами сьогоднішній урок питаннями для самоперевірки, для чого призначені електронні освітні ресурси, якими засобами навчання онлайн ви вже користувалися та для чого застосовують панель закладок. Відповіді лишайте в коментарях. Цікаво буде дізнатися, наскільки ви засвоїли сьогоднішній матеріал. Також можете скористатись QR-кодом для онлайн завдання. Дослідницьке завдання в нас сьогодні таке. З'ясуйте, який браузер встановлений на вашому комп'ютері і чи містить у вікні браузера панель закладок. Відповідь пишіть в коментарях. Також разом із батьками або рідними відвідайте сайт міжнародного конкурсу з інформатики «Бобер», ознайомтеся з правилами конкурсу та створіть закладку для цього сайту, щоб його не загубити. Зараз пропоную вам ребус. Спробуйте відгадати, що за слово зашифровано в цьому малюнку. Відповідь на цей малюнок пишіть в коментарях. Я чекаю на ваші варіанти. А зараз перевіримо, що ж це за слово. І, звичайно, це слово ресурс. Молодці, якщо ви відгадали. Вдома попрацюйте ще з підручником, а саме сторінки 30-33 з підручника з інформатики для 4 класу. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте лишати свої коментарі. До нових зустрічей! Окрема подяка Зінченку Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. А всі, хто мають можливість підтримати канал фінансово та бажання, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!